тридцять першого липня під ударом росіян опинилося Миропілля. Окупанти відкрили вогонь по житловим кварталам селища з пів на шосту ранку. Розбито вщент більше десяти могил на місцевому цвинтарі. Пошкоджені лінії електропередач по кількох вулицях, повалені електроопори. Чималих ушкоджень зазнали щонайменше п'ять домогосподарств. Зокрема, протягом дня росіяни сім разів обстріляли прикордонні громади Сумщини. Усього майже дев'яносто прильотів з різних видів зброї. У Білопільській громаді внаслідок обстрілів знищено два цивільні легкові автомобілі, пошкоджена територія фермерського господарства, загорілося поле. Близько двадцяти п'яти гектарів пшениці знищено вогнем росіян. О пів на другу почався обстріл з мінометів та артилерії по Середино-Будській громаді. Били по території Деснянсько-Старогутського національного природного парку. Постраждала природа нашої області та приміщення дослідного відділення. По околицях трьох сел Краснопільської громади росіяни били з артилерії. Постраждалих та руйнувань попередньо немає. Ніч першого серпня, попри тривоги, пройшла без обстрілів. Але о восьмій ранку росіяни відкрили мінометний вогонь по Есманській громаді. Попередньо без жертв та руйнувань. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив голова Сумської обласної військової адміністрації Дмитро Живицький.